Вітаю тебе, друже, на уроці української мови. Які звуки мовні ви знаєте? Так, є в українській мові голосні та приголосні звуки. Якими ж бувають приголосні звуки? Приголосні звуки бувають глухими та дзвінкими. Наприклад, Д, Т, З, С. А ще вони можуть бути твердими та м'якими. Л, Л, Н, Н. А якими можуть бути голосні звуки? Голосні можуть бути наголошеними та ненаголошеними. А чи може наголос змінити значення слова? Так, наголос може змінити значення слова. Наприклад, брати – брати, замок – замок. Ми будемо вчитися правильно наголошувати слова. Запиши у своєму зошиті сьогоднішнє число. Прочитаємо завдання до першої вправи. Спиши подані слова. Постав наголос. Перевір себе за словником. Читання, завдання, запитання, помилка. Давай перевіримо себе за словником. У словнику слова записані в абетковій послідовності. Тож перше слово – завдання. Наголос на другий склад. Завдання. Наступне слово – запитання. Наголос на третій склад. Запитання. А от дуже цікаве слово помилка. У цьому слові два наголоси. Правильно буде сказати помилка і так само правильно сказати помилка.
І в слові читання наголос на другий склад. Давай запишемо ці слова і поставимо в них наголоси. Читання, завдання, запитання, помилка і помилка. Але помилки. Тисни на паузу та виконай завдання. Дослідження. Скільки знаків наголосу стоїть над словом помилка? Так, ми вимовляємо помилка, і так само правильно буде сказати помилка. Тобто слово має подвійний наголос. Вимов це слово двома способами. А скільки знаків наголосу над словом помилки? Слово помилки має один наголос, і він падає на останній склад. Покажи, як треба вимовити це слово. Давай зробимо висновок про наголос у цих словах. Отже, слово помилка можна наголошувати так: помилка і помилка. А слово помилки має тільки один наголос. А зараз допоможи гаджикові вставити пропущені в тексті слова. Правильно їх наголошуй. Читай вголос. Давай перевіримо. На уроках читання ми читаємо різні твори. Також відповідаємо на запитання до них. І любимо виконувати цікаві завдання. Четверта вправа. Прочитай вислови, які дібрала читалочка. Поясни, як ти їх розумієш. Запиши той вислів, який тобі більше сподобався. Отож, перший вислів. Не помиляється той, хто нічого не робить. Чому так кажуть?
Дійсно, хто не працює, той і не має помилок. Тільки той, хто щось робить, може помилитися. І це зовсім непогано. Чому? Про це другий вислів. Тому що хто сам знайшов свою помилку, той удруге її не зробить. Обери вислів, який тобі більше подобається, та запиши його. Тисни на паузу та запиши. Ось у нас є хлопчик Вітя. Він теж любить багато чого робити, але часто робить помилки. Давай допоможемо йому виправити помилки в словах. Геть усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці. От такий Вітьок дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Щебетунчик приготував для тебе цікаві ребуси. Давай їх розгадаємо. Тисни на паузу та подумай, яке слово тут зашифровано. Так, це слово помилка або помилка. Пам'ятай, що це слово має подвійний наголос. А яке слово зашифровано в цьому ребусі? Так, це слово читання.
Поставимо наголос у цьому слові. Читання. Давай зробимо звукову схему цього слова. Перший звук Ч, твердий приголосний. Наступний І, голосний, ненаголошений. Далі Т, твердий приголосний. А голосний, наголошений. Н. Це м'який приголосний, до того ж подовжений. М'якість позначаємо двома рисочками. А те, що він подовжений, позначаємо двома вертикальними крапочками. І останній звук А. У цьому слові сім літер і шість звуків. А складів? Складів три. Який зі складів наголошений? Так, наголошений другий склад. Та. Давай поясню тобі домашнє завдання. Виконай дев'яту вправу. Родзинка хоче дати тобі дві поради. Допоможи скласти їх із поданих слів. А потім запиши ці поради в зошиті. Робити, не, помилки, бійся. Яку пораду можна скласти? Так, не бійся робити помилки. Пам'ятай, що початок речення пишемо з великої літери, а в кінці ставимо крапку. Помилках навчаться. На помилках вчаться. Так само починаємо писати з великої літери і в кінці ставимо крапку. Давай підсумуємо. Що нового дізналися на уроці? Скільки наголосів може мати слово помилка? А помилки? Прочитай ось ці слова. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!